English.
English.
English, це з німецької запутається.
Я прикалуюсь.
Я зрозумів.
Вообще perfect English.
Perfect English.
Ну, фоткаєш. Ну, фоткаєш.
Вона відео знімає.
Ти сфоткала?
Передаю привіт близьким і рідним.
<laughs>
Все, цілую, люблю, бувайте.
Я нікому нічого не кажу.
Всіх люблю, буває. На тебе вбила сьогодні.
Ай. Все, тут кров звідси отак фонтаном я так.
Ти по... Запомни, що ти ще з нами, Саша, гуляєш першого.
Диви, ціла в крові. Мий тепер їй куртку, дивився в крові, бачу, яка червона.
Видно.
Взяла мені штиряк в горло, запхала кров'ю, всіх облила навколо.
Ніякий.
Ну, розумієш, коли ти знімаєш, то не смішно. Всі морозяться, типу, нам стидно, ми не такі. А як тільки ти виключиш, зразу буде такий ржач, що просто капець. Ну от, про що я тільки що й говорив. Виключай, буде ржач. До речі, ми мали з тобою ходити на море, то я вже був.